17. Після нападу на карнавальну ходу деякі речі з'ясувались досить швидко, деякі ж навпаки. Прикметно, що під час карнавалу було вбито лише одну особу, бойовика, якого знищив власною рукою пан Ротвелл. Тіло ж другого, попри всі зусилля поліції і продавців артефактів, що вже наступного ранку обнишпорили берег Темзи, знайдено так і не було. Хоч як неймовірно це звучить, йому радше за все пощастило втекти. За кілька хвилин після початку нападу Стренд і навколишні вулиці було перекрито, а парад, зрозуміло, зупинено. 12 осіб, восьмеро з натовпу і четверо з тих, хто перебував на платформах із Фітес та Ротвелом, постраждали від дотику привида. Всім їм негайно надали допомогу лікарі, що супроводжували карнавальну ходу. Завдяки цій допомозі всіх пощастило врятувати, навіть леді в твідовому пальті, що стала першою жертвою гостя. Врятував її передусім укол адреналіну, який зробили їй просто на місці Холлі Манро. З найпершим привидом сам на сам упорався Джордж. Замкнувши його в колі залізних стружок, він обшукав платформу і виявив друзки скла там, куди поцілила бомба. Тут таки Джордж відшукав уламок щелепи з двома пожовклими зубами. Коли він загорнув цей уламок у срібну сітку, гість пропав. Згодом інші агенти знайшли ще 5 джерел, розкиданих серед уламків платформ. Пенелопа Фітес ушкоджень не зазнала. Стів Ротвелл вивихнув руку в зап'ястку, допомагаючи своїм агентам знешкодити другого гостя. Коли наступного дня обидва керівники агенції з'явились на фотографії, що прикрашала першу сторінку «Таймса», рука пана Ротвелла була підвішена на розкішному перев'язі з монограмою. Дивна річ, проте цей карнавал, що скінчився так сумно, мав, на думку влади, шалений успіх. Струс, пережитий під час нападу, ніби привів Лондон до тями. Можливо, це була природно-людська реакція на спробу насильства. Можливо, лондонців збурила смертельна небезпека, яка загрожувала пані Фітес і панові Ротвеллу. Хай там що, та попри всі нинішні труднощі, вони очолювали дві найславетніші агенції, що стояли на варті громадської безпеки останні 50 років. Одне слово, хай там як, а заворушення в Челсі відтоді швидко вщухли. Депрік та агенції, залучені до розслідування, відтепер могли вільно продовжувати свою роботу. Іншим негайним наслідком подій цієї ночі став справжній сплеск популярності агенції «Локвуд і Ко». Фотографія Локвуда з'явилась на третій сторінці «Таймсу» і ще в кількох газетах. Його було знято саме в ту мить, коли він перестрибував з платформи на платформу, в довгому пальті, з розпатленим волоссям, ледве торкаючись своєї рапіри. Легкий і витончений, він скидався на птаха в повітрі. «Цю фотографію я неодмінно додам до альбому», – зауважив Джордж. Ми сиділи в нашій вітальні зі склянками лимонаду в руках. У каміні палало полум'я, штори ховали від нас сумне надвечір'я за вікнами. На підлозі громадився стос пожмаканих прочитаних газет. До нашого дому ніби повернулось колишнє звичне безладдя. Холлі Манро сьогодні не мала часу на прибирання. Вона цілісінький день відповідала на телефонні дзвінки. Зараз, щоправда, вона теж сиділа з нами з розгорнутим записником на колінах. А згори з шафи за тією ідилією мовчки спостерігав із своєї склянки череп.
Мені це байдуже, Джордже, відповів, ковтнувши лимонаду Локвуд. Якщо ти так хочеш зберегти на пам'ять фотографію, візьми краще ту, що надрукована в Гардіан. Там чіткіше зображення, і вони не обрізали краєчок мого пальта, як у Таймсі. До того ж там видно ще й коліно Люсі. Я насмішкувато пирхнула. Якщо не рахувати цього коліна, я не потрапила на жодну з фотографій. Добре вже й те, що в репортажах нарешті згадали моє ім'я. Правду кажучи, там згадували про нас усіх, про мою боротьбу з нападниками, про Джорджеву сутичку з привидом, про те, як Холі вчасним уколом рятувала життя постраждалій леді. Про все це писали, нас хвалили, та найбільше слів захоплення було адресовано Локвудові, який у найкритичніший момент захистив пану Фітес. Дехто з багатих промисловців, які тоді перебували на тій платформі, навіть натякали на можливу винагороду. Після вчорашнього вечора нами неабияк цікавляться, зауважила Холі Манро. Безупинно телефонують, просять дати інтерв'ю, пропонують цікаві розслідування. І всі дякують тобі, Локвуде. Дякують нам усім, виправив її Джордж. Так, погодився Локвуд. Я не повинен бути сам на першому плані. Слід відзначити всю нашу команду. Щоправда, тоді фотографія не вийшла б така виразна, проте всі ми діяли чудово. Долинув до моїх вух голос черепа.
Мене аж нудить, зараз виплюю просто в склянку.
Я поглянула на нього через голови інших. Холі Манро вважала череп звичайнісіньким привидом, ув'язненим у склянці. Тому Локвуд не дозволяв мені не тільки розмовляти, а й навіть спілкуватися з ним на мигах, коли Холі поряд. Я могла лише дивитись на нього, а з нашим черепом це марна річ.
Що це за тіпо-тіпоньки, Люсі?
Шепотів він далі.
Перекинь столик і облий лимонадом блузку тій Манро. Тільки поглянь на цю пану манірність та досконалість. Ах, приндиться, ніби вона тут найголовніша. Скільки можна це терпіти? Ану, вщипни її за ніс, затіни її по гомілці, скинь з неї туфельки і жбурни їх у вогонь.
Може, ти нарешті, я хотіла сказати, замовкнеш, та всі поглянули на мене, я швиденько кахикнула. Може, ми нарешті піднімемо келихи за наш успіх? За Локвуд і Ко, за нашу команду. Усі взялися до лимонаду. Локвуд усміхнувся мені. Дякую, Люсі, чудовий тост. Він дивився на мене не зовсім так, як тоді, коли ми бігли з ним вулицею пліч-опліч. Одначе і теперішній його погляд наповнив моє серце теплом. То хто ж усе-таки стоїть за цим нападом? Спитала я, намагаючись не звертати уваги на бурмотіння в склянці. Судячи з газет, ніхто нічого до ладу не знає. Можливо, потойбічники, припустив Локвуд. Якісь йолопи, ображені на всіх агентів. Вони думають, що ми заважаємо їм отримувати послання з потойбічного світу. Щоправда, вони тільки й уміють, що розкидати листівки і виголошувати промови недільними днями в гайд-парку. Це надто серйозно для них влаштовувати замах на Фітес і Ротвела. Радше тільки на Фітес, зауважив Джордж. У Ротвела ніхто не стріляв. Це через те, що він уже зіскочив з платформи, щоб дати відсіч привидам, заперечив Локвуд. Віддамо йому належне, він зреагував набагато швидше за інших дорослих, крім хіба що нашого приятеля сера Руперта. А як він убив того бойовика, Мені здається, що нікому не варто ставати йому впоперек дороги. Справді, погодилась я. У вирі подій я, мабуть, не встигла оцінити це на місці, та згодом мене також вразило, як спокійно Ротвелл убив нападника. У мене є інша думка. Може, це Вінкмен? Коли ми з Джорджем зустріли його перед карнавалом, він погрожував нам. Тільки нам, підкреслив Джордж, а не всім. Ні, для такої мільки, як Леопольд, цей задум надто масштабний. Почнімо з того, що організатор, байдуже хто він такий, спромігся створити бомби з привидами. Берн сказав мені, що в убитого бойовика знайшли одну таку бомбу нерозірвану. Це надзвичайно складна річ. Хтось мав спіймати привида, знайти його джерело і все це помістити до склянки. Це не аматорська робота. Бомби він міг купити, припустила я, на чорному ринку. Може й так, а сам напад, подумай, як чудово його було сплановано. Одне слово, ми нічого не знаємо, підсумував Локвуд. Установити особу вбитого бойовика досі не пощастило, тільки тоді, коли це станеться, ми зможемо висувати здогади. Добре, що життя Пенелопи Фіттес врятовано, і загалом постраждалих виявилось мало. Щоправда, панна Вінтергарден зламала собі ногу, падаючи з платформи, проте надто вже перейматись цим ми не будемо. До того ж з'ясувалася ще одна таємниця. Тепер ми набагато більше знаємо про сера Руперта Гейла. Холлі Манро, яка саме нотувала щось дрібненьким почерком у записнику, напевно, зберігала для історії всі подробиці життя наших співробітників, зауважила. Він походить із дуже впливової і багатої родини. Та якщо все, що ви кажете про нього, правда, так правда, запевнила я її, його не варто сприймати всерйоз. Може й так, погодився Локвуд. Проте є тут одна цікава річ. Якби сер Руперт хотів поквитатися з нами потихеньку, він давно зробив би це. А натомість він поводиться як спортсмен, шукає нагоди для відкритої сутички. Гаразд, коли-небудь ми розберемося з ним. А тепер він випростався і підняв свою склянку. Дозвольте мені запропонувати останній тост. Ми всі попрацювали якнайкраще, та є серед нас людина, якій я хочу окремо подякувати за її особливий внесок у нашу справу. Наші з Локвудом погляди зустрілись. Я відчула, як щастя, немов сироп, розпливається всім моїм тілом. Мені аж залоскотало кінчики пальців на ногах. Я пригадала нашу гонитву за бойовиком-утікачем. Виходить, я тоді не помилилась. Холлі, провадив Локвуд, якби ти не звела нас із паною Вінтергарден, нас не було б минулого вечора на карнавалі. Ти надала нам усім змогу опинитись у належному місці в належну годину. Ми всі дякуємо тобі за те, що ти робиш для агенції Локвуд і Ко. У конторі ти твориш справжні дива. Сподіваюся, згодом ти творитимеш такі самі дива і на оперативній роботі. Він підняв свою склянку. На ній заграли блискітки полум'я в каміні. Холлі Манро мило засоромилась і вже хотіла була відсьорбнути зі своєї склянки. Та тієї миті її по-дружньому ляснув по спині Джордж. Холлі закашляла, і це теж у неї вийшло напрочуд витончено. Я на її місці неодмінно розплескала б лимонад по всій кімнаті.
Але ж це було не я, а Холлі. Череп вишкірився, спостерігаючи з шафи, як я повільно кручу склянку в руці. Що ви, я ж нічого такого не зробила, промовила Холлі, припинивши нарешті кашляти. Ви агенти, а я звичайна секретарка. Проте, як я вже казала, сьогодні нам надіслали кілька цікавих пропозицій. Хочете поглянути? Звичайно ж, Джорджові і Локвудові цього хотілося. Вони тут таки засовались на канапі, а десь у глибині моєї душі ляснули двері, опустилися грати, брама замкнулась. Я поволі підвелася і сказала: я краще піду до себе, мені треба перепочити. Локвуд підняв руку. Гаразд, Люсі, не соромся, ти ж наша зірка. Побачимось пізніше. Угу, побачимось. Я вийшла з вітальні, тихо зачинивши за собою двері. В передпокої було холодно і темно, порожньо й самотньо, як у мене на душі. Піднімаючись сходами, я чула, як мені вслід линуть із вітальні приглушені голоси. Найдивовижніше, що я досі відчувала той зв'язок, який виник між Локвудом і мною, коли ми вчора бігли з ним пліч-опліч, і цілий світ довкола нас немов би розпливався. Цей зв'язок існував насправді, я не мала тут жодного сумніву. Сумнівалась я зараз в іншому, в спроможності Локвуда будь-яким чином зберегти цей зв'язок. Коли все заспокоїлось, він знову замкнувся в своєму звичному холодному мовчанні, віддалився від мене. Проте мене це більше не вдовольняло. Ми з ним були ближче, ніж йому здавалось. Я заслуговувала. На що саме я заслуговувала? Принаймні на інформацію. І якщо він не хоче ділитись нею зі мною, я сама довідуюсь про все, що треба. Опинившись на сходах, я більш не вагалась. Відразу підійшла до дверей, взялася за ручку, яку стільки разів бачила, але ще ні разу не відчувала в своїй долоні, натисла її і ввійшла до кімнати. Зачинила за собою двері, це найперше правило агента, ніколи не затримуватись на порозі. Притулилася спиною до залізних смуг, якими було оббито двері зсередини. Я заплющила очі і відчула, як до моєї шкіри доторкається смертний вогонь. Від нього мені залоскотало корінці волосся. Яке потужне випромінювання! Я просто таки відчувала її близькість. Локвуд казав, що вона ніколи не поверталась, проте вона була поряд. Поряд. Відлуння давніх подій, що відбулися в цій кімнаті, і надалі шаленіло тут, наче холодний вогонь. То що ж тут відбулося? Я розплющила очі, майже темно, а я з пересердя, звичайно ж, забула взяти ліхтарик. Світло в кімнаті я увімкнути не могла, навіть якби воно працювало, хоча б тому, що хтось неодмінно помітив би, як воно пробивається з-під дверей. Одначе на дворі ще не зовсім засутеніло, та й над матрацом видніло бліде-бліде сяєво. Я підійшла до вікон, тихенько обігнувши ліжко, і відсунула штори. Порох і суха лаванда. Мені відразу схотілось кашляти. Повітряні кульки на шпалерах, листівки з тваринами на дерев'яній дошці, сумні спогади про померлу дівчину. До речі, дуже химерні спогади, як на її 15 років, якщо, зрозуміло, вона не засиділась у дитинстві. Ці речі стали пам'ятками минувшини ще до її загибелі. Сіро-блакитні тіні огортали все, що тут було – меблі, коробки, ящики, букети лаванди. Скільки ж тут цих коробок? Тільки зараз я зрозуміла, яка сила-силенна їх у тій кімнаті. То ось де Локвуд зберігав усе, що залишилось на пам'ять про його родину. Поряд, майже поруч, і водночас далі від очей, і, можливо, від власної свідомості.
Я не хотіла знати всього, мені вистачило б хоч чого-небудь, чого-небудь про його сестру чи батьків, щоб краще зрозуміти його самого. Коли він уперше привів нас із Джорджем сюди, то згадав, що десь у комоді лежать старі фотографії. Ступаючи якомога тихше, я пройшла повз коробки до комода. Я ні на мить не забувала, що Локвуд, Джордж і Холлі сидять зовсім недалеко, внизу, під сходами. Першу з шухляд заклинуло, я не стала її смикати. Друга була геть напхана картонними коробочками найрізноманітнішого кольору й форми. Я навмання відкрила одну. Там на вовняній підкладці лежав золотий ланцюжок із темно-зеленим каменем. Чия це прикраса? Його сестри? Навряд. Його матері? Я поклала коробочку до шухляди і засунула її на місце. В наступній шухляді був одяг, її я теж засунула назад ще швидше, ніж попередню. Коли я нахилилась до останньої шухляди, мені заболіло коліно. Я забила його, коли стрибала з вантажівки на вантажівку. Шухляда виявилась напрочуд важка. Я поволі потягла її на себе. Там було повно фотографій. Вони лежали бозна-як, без усяких альбомів. Було помітно, що їх сюди ховали поспіхом, часом надриваючись, загинаючи краї. Деякі були пожмакані, деякі лежали картинкою вниз. Частина фотографій майже злиплася докупи, і в сутінках я майже не могла розгледіти, що на них зображено. Врешті-решт я розібрала, що більшість із них краєвиди на зразок тих, які я бачила в Локвудовій спальні. Незнайомі села і міста, порослі лісом пагорби. Більшість, однак не всі. Фотографія, що я витягла, була не дуже давня, хоч барви на ній вицвіли до жовтаво-зеленого кольору. На фотографії були двоє – старша дівчина і малий хлопчик. Дівчина з темним скрученим на потилиці волоссям, у спідниці до колін і білій блузці з мереживним коміром. У такі блузки, як я пам'ятала з дитинства, вбиралися колись мої старші сестри. Лице в дівчини було не таке худе, як у Локвуда, і ніс теж не такий, проте очі його. Темні очі дивились уперед спокійно, відкрито, впевнено. Цей погляд був чудово знайомий мені. Дівчина мала десь такий самий вік, як я, років 15. Вираз обличчя серйозний і запитальний, ніби вона щось хотіла сказати фотографові, проте чекала, поки він зробить знімок. Цікаво, про що вона думала цієї хвилини? Дивлячись на неї, я відчувала, що така дівчина добре вміла наполягати на своєму. На її колінах сидів хлопчик, набагато менший за неї. Дівчина міцно обіймала його за стан, а він перекинув ноги набік, немов би збираючись отот утекти. Правду кажучи, він уже ворушився, тож його обличчя на фотографії трохи розпливлося. Та я все одно легко розгледіла знайомі темні очі і волосся. Ви самі розумієте, що то був за хлопчик. Я повернула фотографію на місце і обережно провела пальцем по інших картках, ніби доторкаючись до минулого. Аж тут до мене зненацька долинув голос самого Локвуда. Гучний, дзвінкий, прямісінько з-за дверей. Страх, що мене застануть тут, пронизав моє серце блискавкою. Я випросталась, позадкувала і, звичайно ж, перечепилась об низький картонний ящик. Навіть падаючи, я пам'ятала, що мушу зробити це тихо. Я крутнулась, витягла руку, щоб утриматись. Мої пальці вперлись у дерев'яну дошку в ногах ліжка.
Я напружила м'язи і зависла майже горизонтально. Ноги застрягли за ящиком, рука зігнулась у лікті, обличчя майже притулилося до дошки. Я витягла другу руку, притиснула її долоною до потертого килима і обережно перенесла на неї вагу свого тіла. За дверей почувся голос Джорджа, що відповідав Локвудові. Вони стояли біля дверей своїх спалень, теж, мабуть, вирішили перепочити, беручи з мене приклад. Так, тільки нам треба стежити за нею, говорив Джордж. Я хочу сказати, на оперативній роботі. Вона сильніша, ніж ти думаєш. Не варто її недооцінювати. Холлі! Знову ця Холлі! Я почула, як зачинилися двері обох кімнат, обережно опустила своє тіло вздовж ящика, а тоді, дочекавшись цілковитої тиші, стала на коліна, вхопилася за ліжко і підвелася. Яке холодне виявилось це ліжко! Тепер я була надто близько до смертного вогню, щоб почуватися спокійно. Я подумала про темну пропечену пляму під покривалом, пригадала обличчя темноокої дівчини. І тоді, мов електрична іскра, по моїх пальцях пробіг звук із минулого. Він проскочив крізь мої зуби, очі, і тоді... Темрява. Чути лише дитячий голосок, високий і тонкий. Джесіко, де ти? Пробач, я вже йду. Темрява мовчить. Відповіді немає. Проте дещо я все-таки відчуваю. Поряд у кімнаті є щось лиховісне, холодне. Воно ховається в пітьмі. Позбавлене життя, воно прагне поглинати інших. Зовсім нещодавно, звільнившись із свого полону, воно скуштувало життя і випило його до дна. Я тут, Джесі! Зараз прийду і допоможу. Воно напружилось у чеканні. Від нього розходяться хвилі холоду, огортаючи стіни. Не ображайся, просить дитина. Ось на сходах лунають кроки. Відчиняються двері. А далі дитячий крик. Холодна примара росте і нахиляється вперед. Я відчуваю, як вона радіє. Несподіваний скрегіт металу, ще гостріший і дужчий холод, холод заліза. А потім зупинка, шаленство, біль, мішанина вигуків і прокльонів, удари, що ріжуть, колють, розтинають нутрощі. Примара розривається на шматки, втрачає свою первісну силу, її охоплюють горе й гнів. І нарешті майже нічого. Голодна, голодна, лиховісна примара зникає. Залишається тільки дитячий голос у темряві. Дитина схлипує і кличе сестру на ім'я. Джесіко, пробач, прости. Голос дедалі слабшав, віддалявся, повторював ті самі слова, аж поки я перестала його чути. Він відплив назад, у минуле, а я, піднявши голову, виявила, що знову бачу перед собою світлу хмаринку над порожнім матрацом, а рукою досі міцно тримаюся за ліжко. Я змусила себе розтиснути пальці. За вікном було темно. Я стояла біля ліжка на колінах, і вони мені страшенно боліли.
Навіть потім, коли вщухло відчуття самотності й туги, мені знадобилася ціла вічність, щоб оговтатись, підвестись, відчинити двері і вислизнути на сходи. А що як він почує? Що як він вийде із своєї кімнати просто зараз, коли звуки смерті його сестри досі лоскочуть мені кінчики пальців, коли його дитячий голос досі лунає в моїх вухах? Що мені тоді робити? Що я скажу йому? Проте двері так і не рипнули. Я тихенько проминула Локвудову спальню, глибоко зітхнула з полегшенням і вирушила до себе на горище. Аж тут у мене за спиною щось грюкнуло. Чийсь голос окликнув мене на ім'я. Ні костогроми, ні навіть безногі так не лякали мене. Я обернулась і притулилась плечем до стіни, тремтячи всім тілом. Це ти, Джордже? А мене замучила спрага. Я ходила на кухню випити води. Що? Неуважно перепитав Джордж, у чиїх руках був цілий стос паперів, а з-за вуха стирчала ручка. Послухай-но, Люсі, я зрозумів, що тут коїться. Мені просто хотілося пити, слово честі. Я, мабуть, переїла солоних чипсів і... Ой, ти, напевно, мав на увазі оту навалу в Челсі? Я помітила, як Джорджеві очі зблиснули за скельцями окулярів. Так, відповів він. Саме навалу. Я розкусив цей горішок, Люсі. Я все вирахував. Тепер я знаю, звідки це почалося.